Всем привет, з вами Mykyta M24. Ребята, я вам дещо розкажу. Короче, я хочу, щоб нашому каналі Sly fox Mykyta M24 було 100 підписників. Ну, це Ютубі, це понятно, що Ютубі. Але ви знаєте, коли я хочу, щоб набрало 100 підписників? Правильно! 24 вересня. Через 2 тижнів буде третя річниця нашого каналу Sly fox Mykyta M24. І, будь ласка, ребята, підпишіться на канал, щоб 100 підписчиків було, уже 100 підписчиків було на нашому каналі Sly fox Mykyta M24 на день народження нашого каналу. Будь ласка, ребята, підпишіться, підпишіться, будь ласка. Подписаться это ж так не складно. Просто нажал кнопочку подписаться, бачиш, що вона горить червоним, нажимаєш і ви підписані. Як це? Це не складно зробити, ребята. Тому, ребята, будь ласка, підпишіться на канал. Щоб хочете побачити. Щоб ми. Дивіться, ребята, ви хотіли. Тобто, дивіться, ребята, ну, скоро буде Максим, ну, той Максим, який ми знімалися з ним 2 роки тому на каналі. Скоро він приїде, ну, це відомо, що з Ізраїлю, і ми будемо знімати відео, тому що ви так давно хотіли, щоб Максим повернувся на наш канал, тому він повернеться. І ми будемо знімати з ним відео, челенджі, ігри всякі. Тому давайте, ребята, нажимайте на кнопочку подписаться и ставьте лайки каждый день. Каждый день. Щоб дивіться, ви підписуйтесь на канал, і ваше настроение становится краще, найкращим. Тому давайте, ребята, підписуйтесь на канал, щоб у вас настроение було найкраще. І дивіться, ребята, якщо ви хто поставить лайк та підпишеться на канал, той любить Україну. Я хочу дізнатися, що скільки моїх підписників люблять Україну. Тому давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал, колокольчики не забувайте. А з вами був я, мене звати Микита 4. Всім пока.